Привіт! В цьому відео хочу подивитися на трейд на райд зілля. Зараз я його дістану зі свого інвентарю і покажу вам. Ось, ось таке у мене є зілля, і зараз хочу вам показати, як я його дістала, яким способом. І хочу сказати, що е, я зараз його хочу тільки потрейдити, подивитися трейди. А якщо буде для мене дуже гарне, е, дуже гарний трейд, то я, звичайно, е, з, е, буду згодна. Покажу не тільки трейд на райд зілля, а й трошки інших. Ось я обміняла полярного ведмідя на ось такий трейд, перевірила на сайті, і це виграш. А ось цей трейд е, трохи невдалий в мене. Якщо б я поклала тільки одного оленя, було б краще. Але це також було б перебільшення від мене. А, а ось як я отримала райд зілля. За свого райд оксолотлика, я його дуже любила, цінила. <laughs> Мені його дали за райд тигра, звичайно, білого, розумієте? Це дуже велика перемога була. Але зараз це також <laughs> гарний трейд. Е, я думаю, так. Зараз я буду телепортуватися на головну трейд-зону і будемо дивитися, які трейди нам будуть давати. Взагалі, я хотіла б побачити якусь легендарну райд тварину, тому що я дала також легендарну райд тварину. Взагалі було б гарно, якби вона ще була легендарна флайрайд, але такого, думаю, не буде. Е, не знаю на рахунок цього трейду, тому що він і поганий, і добрий. Е, жабеня давнішнє, цінне, але не для мене. Я відмовляюся, тому що не знаю ціни. Е, це взагалі треш-трейд, тому що зараз ослик є, флай зілля є, і він, звичайно, full grown, але це дуже мало за райд зілля. Ну, реально. Е, взагалі, я б хотіла ще отримати оцього е, лева, е, сторожа. Але мені його спойлер не дали взагалі. І побачите, як він хотів зі мною затрейдитися, <laughs> яким способом. Аліса кинула трейд і дала нам... Що ж ти нам даси? Ермін. Серйозно. Мишка. Ні, бувай. Це дуже мало. <laughs> Е, так, е, хочу знову кинути трейд цьому тигрику, леву. Е, хто він? <laughs> Е, і хотілося б побачити у себе в інвентарі якогось легендарного ride або fly, full grown е, пета, тварину. А Алікорн це дуже мало, і нам написали додати, і все з його сторони не дуже. Так, звичайно, не так. Е, також люблю, коли мені переплачують, але на такий би трейд я справді б е, домовилась, так сказати. Е, кинула трейд цьому е, дракончику жовтому. Е, давнішому, не знаю, як перекласти на українську мову його назву. Е, ну, він попросив додати, я додаю тут петів, і мені здається, що це вже гарний би був трейд. Але він попросив додати, я додавала, додавала, а потім думаю, не треба мені цей дракончик, хоч я про нього і мрію, але ні, будь ласка. Ще в мене є в інвентарі Новпотюн Рободог. Е, він цінний, і мені його дали за райд, е, за райд коровку. Божу. Е, ось так. Ну, мені ще там додали Джинджера Full Grown. Потім ця дівчинка знову кинула трейд, захотіла е, назад своїх е, петів двох. Я віддала їй тільки Джинджера, а вона мені Леді Баг. Ось так. Е, зараз у мене дуже сильно якось заглючило, і якщо вам це набридло, <laughs> вибачте мій телефончик, будь ласка. Е, так буває у нього, але він не так сильно лагає, як чомусь тут. Е, не знаю чому, але це дуже мало, і я навіть не дивилась, не розглядала. З перших петів ясно, який буде трейд. Якщо там буде райд, тобто буде ще щось. А якщо не буде ні райду, ні флая, ні якоїсь крутої легендарки, то це трейд фуфло. Е, і ось так от. <laughs> Е, мені тут ще кидали трейд, і ще я б хотіла отримати флайра тукенчика. Знову спойлер, мені його ніхто не дав, і дівчина відмовила. Е, мені просто повезло, що на сервері був флайрайд туканчик, але мені його ніхто не дав. Я їй навіть додавала, м- пропонувала свого райд тигра е, золотого. І ось кінець відео, я обмінялась на рободога. Ось.
<laughs> Він е, почти full grown, і мені дуже подобається. Е, я рада, що обміняла, і вставлю вам скріншотик, е, наскільки я програла, прогла, програла в цьому трейді. Можу сміло вам сказати, щоб ви обмінювались на такий трейд. Е, Це рівноцінний трейд. Мені тут додали ось такого ось короля пчілок, але відмовили зразу ж, тому що побачили, що він у мене не fly ride. І на кінець я хочу кинути знову цій дівчині трейд. Потім вона мені кине і відмовить цей трейд. Знову спойлери. Так, я люблю робити спойлери навіть своїм подругам. <laughs> Ось, якщо ви чуєте якісь звуки посторонні, прямо зараз, вибачте, це моя школа, так сказати. Навіщо я це вам сказала? Ну, добре. Я показую вам весь свій інвентар і показую, що я коплю на меганіон пудель, пуделя. Навіщо вам ця інформація? Мені залишилося прокачати два пудела. Пу- пудела. Добре. Пропустимо цей момент. І просто хочу показати вам свій інвентар. Так. Угу. Мені знову кинула ця дівчинка трейд. Е- і ось які трейди вона любить. Вона любить нічого не ставити і... Ну, тут вона поставила і відклонила просто. Чи про... Ну, ось вона зараз е- від... відкажеться від цього трейду. Ось. Е, ще я за кадром е- давала трейд дівчинці на неоновій, е, значить, сові. Е, сова у неї райд неон. Але вона відказалася, звичайно. Е, ось такий unicorn там літав. І ось такий у мене інвентар. Бувайте! Всім удачі!